Вітаю у вечірньому випуску новин. Яким запам'ятався понеділок, тринадцятого жовтня у Рівному та області, дивіться прямо зараз. Рівняни провели в останню дорогу героя Назарія Орловського. двадцятишестирічний солдат загинув четвертого жовтня внаслідок отриманих поранень на Лиманському напрямку Донецької області. Більше про життя та військовий шлях захисника дивіться у сюжеті.
Рівне втратило ще одного захисника. На головному майдані міста попрощалися із двадцятишестирічним Назарієм Орловським.
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Назарій народився та виріс у Здолбунові. Після закінчення школи здобув фах механіка, працював в автомайстерні, займався ремонтом транспортних засобів, був добрим, щирим та життєрадісним. Таким воїна запам'ятали рідні та друзі.
В нього багато ще братів і сестер. Є молодші сестри ще, і зараз мама ще, Люда є.
Мама жива.
Я не знаю, чи приїде вона, чи знає. Ну і багато хто там. Оля є, Аліна, сестра, ем, Юра, теж військовий брат. Хто там, Іван, теж військовий. Ну, багато хто.
До лав Збройних сил України Назарій добровільно приєднався на початку повномасштабного вторгнення. На жаль, двадцятишестирічний солдат загинув четвертого жовтня цього року внаслідок отриманих поранень на Лиманському напрямку Донецької області. Поховали захисника на алеї Героїв кладовища Нове обласного центру. Вічна пам'ять та слава українському воїну. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У центрі Рівного не буде муралу Тарасу Давидюку, поки не розроблять загальні правила. Норми визначатимуть процедуру збереження та розміщення об'єктів монументального мистецтва, зокрема муралів, стінописів, графіті, пано та вітражів. Таке рішення ухвалив міськвиконком. вісім гривень за кілограм. На Рівненщині у розпалі сезон збору каштанів. У парках Рівного вже чимало охочих підзаробити. Підприємці приймають каштани і відправляють на переробку для виготовлення ліків та косметичних засобів. Більше про осінній заробіток розповідаємо у сюжеті. У Рівному активно збирають та продають каштани. Про таке заняття в обласному центрі люди згадують щороку, адже це додатковий заробіток. Рівнянин Валерій каже, що каштани здає на переробку, з них виготовляють настоянку. І таким чином чоловік лікує кінцівки та хребет.
Натирання рук, ніг, позвоночника. Я здаю, а вони там роблять, а потім я їх беру.
У Рівному каштани збирають усі – від дітей до пенсіонерів. Для одних це цікаве дозвілля, іншим – спосіб трохи підзаробити. В обласному центрі каштани приймають по вісім гривень за кілограм. Підприємиця Катерина Саулевич займається збутом сировини вже десять років.
Ну, цього року багато каштанів несуть. Не знаю, дуже багато. Мені здається, багато. Е, ну, ще, мабуть, до кінця тижня і все. Бо вже, мабуть, їх мало осталося, бо перенесли. На тому тижні дуже багато несли.
Є й серед рівнян ті, хто збирає каштани щороку й добре знає місця, де їх найбільше. Кажуть, цьогоріч урожай справді рясний.
Здала д- два пакетика, такі не крепко великі. То я цього року мало. Я бувало таке, що взагалі в мене такі місця були, що я здавала багато. Разів два ходила, більш ні. А раніше я цим займалась трошки, просто була більш вільніша, де і це от. То почти кожен рік здавала.
Після кількох дощових днів і сильного вітру каштани швидко опадають із дерев і шукати їх в опалому листі непросто, розповідають місцеві.
Я на роботу не ходжу, тому що в мене проблеми з здоров'ям. От. А так от вийду, прогуляюся, як погода нормальна.
Каштани приймають підприємства, які займаються їхньою переробкою та виготовленням настоянок і косметичних засобів. До слова, збір каштанів триває у різних регіонах України. У деяких містах їх збирають на підтримку Збройних сил України. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Поліцейські та рідні розшукують зниклого п'ятдесятишестирічного жителя Рівненського району. одинадцятого жовтня чоловік покинув лікувальний заклад та пішов у невідомому напрямку. Гурин Володимир Іванович. Зниклий був одягнений у чорні спортивні штани з червоною полосою, темну футболку, світло-коричневу кофту та чорні тапочки. Чоловік худорлявої тілобудови з сивим волоссям. Якщо вам відома будь-яка інформація, повідомте на спецлінію сто два. На Костопільщині внаслідок Д Т П загинув тракторист. Автопригода сталася вихідними у селі Великий Стидин. Детальніше у прямій мові.
Поліцейські встановили, що сорокачотирирічний житель села Малий Мицьк, керуючи трактором Т сорок з причепом, рухаючись поруч водойми, не розрахував край берега та допустив перекидання сільгосптехніки у ставок. Унаслідок Д Т П кермувальник загинув на місці. Рятувальники за допомогою спецтехніки підняли трактор. Тіло чоловіка відправили в морг для проведення судово-медичної експертизи та встановлення причини смерті.
У Рівному внаслідок Д Т П загинув мотоцикліст. Автопригода сталася вранці одинадцятого жовтня. Подробиці у прямій мові.
Слідчий слідчого управління встановив, що водій автомобіля «Шевроле», тридцятисемирічний рівнянин, виїжджаючи з другорядної дороги на головну, не надав переваги в русі та допустив зіткнення із мотоциклом, яким керував шістдесятидворічний житель обласного центру. Травми, отримані керманичем двоколісного, виявились несумісні з життям. Він загинув на місці. Встановлено, що водій легковика більше десяти разів притягувався до адміністративної відповідальності за керування транспортним засобом в стані сп'яніння та був позбавлений права керування. У чоловіка відібрані біологічні зразки для визначення стану сп'яніння. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий розпочав досудове розслідування.
Дитячий турнір з риболовлі провели у Рівному. тридцять сім учасників змагалися на водоймі у парку «Хімік». Брали участь як вже досвідчені рибалки, так і новачки. Яку найбільшу рибу вдалося зловити, розповідаємо у нашому сюжеті.
Це Сашко. Юнак вже півроку займається риболовлею, а цими вихідними він взяв участь у турнірі серед молоді.
Коли ловиш рибу, зразу зважують і зразу відпускають рибу. Я зловив дві щуки. Одна риба була триста грам, щука, а друга вісімсот п'ятдесят грам.
Сашко каже, на ставок приходить часто просто порибалити в своє задоволення. На змаганнях він був одним із тридцяти семи учасників. Рибалять як новачки, так і ті, хто має більший досвід.
Знаходжуся я тут з сіми ранку, а якщо враховувати весь час, то я тут два роки ходжу сюди на риболовлю. О, цікавлюся рибалкою і захотів прийняти вже не перший раз участь в турнірі, який організовують.
Турнір з риболовлі серед молоді організовують мінімум двічі на рік. За словами організаторів, в майбутньому такі змагання планують проводити частіше.
Насамперед, це є пропаганда здорового способу життя. По-перше, по-друге, хочемо трошки їх відволікти від цих планшетів. Ось, і подивіться на ці обличчя цих дітей, вони просто щасливі. Ми цей ставок е, чистили і організовували саме для них. І змагання ці також саме для них. Тобто це є досвід, багато цих дітей в майбутньому стануть справжніми рибаками, і це буде їхнє основне хобі.
Організатори спеціально зариблюють ставок різними видами, наприклад, щука, карась, карп.
У нас є господарства, з якими ми співпрацюємо і замовляємо цю рибу. Риба вся чистенька, з документами, тобто все файно. Плюс ми, ми її якби додатково тут проліковуємо постійно. Це вапнування, кидаємо синьку, кормили антибіотиками рибу спеціальними такими. Вся риба чистенька, гарненька.
Рибалки, які зайняли перше, друге чи третє місце, отримали призи – спінінги. Однак абсолютно усі учасники не залишилися без подарунків. До слова, найбільшу рибу, яку вдалося зловити на турнірі, була щука, яка важила вісімсот сімдесят грамів. Юлія Смаль, випуск новин.
У Рівному поліцейські затримали тридцятиоднорічного чоловіка, який за одну ніч обікрав будинок і будівельний вагончик. Зловмисник завдав потерпілим збитку на майже тридцять п'ять тисяч гривень. Детальніше у прямій мові.
одинадцятого жовтня близько третьої години невідомий чоловік на вулиці Покровській у Рівному проник на територію господарства, що побачила по камерах сорокатрирічна власниця та викликала поліцію охорони. Зловмисник потрапив до будинку, розбивши вікно металевою коцюбою. З оселі він встиг поцупити колекційну срібну монету та ключі від авто. Побачивши правоохоронців, чоловік викинув з рук сумку з ноутбуком та почав утікати, однак був затриманий працівниками поліції. Слідчо-оперативна група Рівненського районного управління поліції вилучила викрадене. Працівники карного розшуку з'ясували, що тридцятиоднорічний рівнянин за декілька годин до цього вчинив ще одну крадіжку. На вулиці Олени Теліги через вікно, яке було відкрите на провітрювання, із будівельного вагончика поцупив вище згаданий ноутбук та пляшку елітного алкоголю. Таким чином, фігурант завдав двом потерпілим майнового збитку на суму майже тридцять п'ять тисяч гривень. тридцятиоднорічного жителя Рівного затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та повідомили йому про підозру. Чоловік уже був раніше судимий за скоєння аналогічних злочинів, за що відбував покарання у місцях позбавлення волі. Тепер йому може загрожувати черговий строк від п'яти до восьми років позбавлення волі.
Втрата очок та безпрограшна серія. Рівненський футзальний клуб «Кардинал Авангард» зіграв у нічию з хмельницьким «Соколом». Рівняни двічі вели в рахунку, але гості щоразу відігрувалися. Більше про цей поєдинок дивіться у сюжеті.
У матчі третього туру екстраліги «Кардинал Авангард» приймав хмельницький «Сокіл». Обидві команди підійшли до поєдинку, маючи в активі по дві перемоги. У середині першого тайму рівняни зуміли відкрити рахунок. Дмитро Скипчик протягнув м'яча лівим флангом і віддав у центр. Там Костянтин Абзалов зіграв невпевнено і дозволив Сергію Кравчуку пробити у протихід голкіперу. Гості відігралися перед самою перервою. Артем Малиновський порушив правила проти Артура Хібовського, а Вадим Данилюк ідеально виконав штрафний. Прямим ударом метрів з дванадцяти.
Ми витримали темп, буду витримали темп, ми не просідали, старалися також гнути свою лінію. Бачите, в Сокола награна гра з підключенням голкіпера, вони її десь частіше використовували, чотири в чотири в них не так виходило. А і ми то про то знали і готувалися, і об'єм неймовірної роботи ми робили. Ми постійно вижимали, старалися е, напрягати їх.
На початку другого тайму рівняни знову вийшли вперед. Дмитро Скипчик обігрався із Сергієм Кравчуком, виконуючи кутовий зліва із нульового кута пробив під опорну ногу Сергію Шевченку. Але й цього разу гості відігралися. Андрій Хамдамов підставив ногу під удар Вадима Данилюка, чим дезорієнтував Дмитра Дяченка. Перемогу господарям міг принести Микита Козлюк, але м'яч після його удару влучив у стійку. Тож у підсумку нічия два два.
Рахую, що результат закономірний. Буду з вами відвертий, що були в них моменти, де вони і могли вирішити хід матчу на свою користь. І дякую Соколу, якби хороша команда і зі своєю школою, зі своїми можливостями, які в них є, вони їх всі використовують.
Попри втрату очок, «Кардинал» продовжив безпрограшну серію на старті сезону до трьох матчів поспіль. Команда посідає третє місце в турнірній таблиці, маючи у своєму активі сім залікових пунктів. Попереду у рівнян виїзд на матч проти Івано-Франківського «Урагану». Базова дата протистояння – вісімнадцяте жовтня. Діана Грицюк, випуск новин.
На цьому у мене все. Більше інформації шукайте на наших сторінках у соцмережах. Бережіть себе. До зустрічі завтра.